Привіт, глядачі каналу Мотостор. В нас на київському представництві вже випав сніг. Ну а я продемонструю вам виставковий майданчик Мотостор в місті Вишневе за адресою вулиця Київська, 4-Д. До речі, для того, щоб продемонструвати ось цю навіть кількість тракторів, це все потрібно вигнати з ангару, тому що техніка зберігається не на вулиці, а в ангарі. Тому, якщо ви саме зараз вирішили придбати трактор Донфенг, Ловол, Кентавр, Сінтай, Юто, ДТЗ на 24 кінських сили, чи на 50 кінських сил, чи на 40 кінських сил, ви все це можете придбати в мережі магазинів Мотостор. А ті, хто знаходиться поруч з Києвом, можуть приїхати і особисто подивитись ці трактори. Також ремені, шифенги, все це є в наявності. Відео дуже коротке, просте, ніяких оглядів конкретно не роблю. Демонструю вам кожну модель просто на цьому відео взагалі, щоб ви побачили, як вони виглядають. Ну а той, хто зацікавлений, завжди знає, що вся інформація є на сайті MotostoreUA. Ну і звісно, по кожному трактору є окреме відео на каналі, де можна подивитись технічні характеристики. А я вам ще раз нагадую: не забудьте, підпишіться на канал. Ну і звісно, поставте лайк і напишіть коментар. До речі, готую знімати відео відповіді на ваші запитання, тому залишайте побільше коментарів з вашими запитанням про міні-трактори з Китаю. Все, друзі, всім дякую за увагу, всім миру і, звісно, до зустрічі в наступному відеогляді від мережі магазинів Мотостор.